Ось це мій будинок, а ось це кладовище нове, де проводять нові поховання, в результаті чого забруднюється моя вода в колодязі, яку взагалі неможливо вже, ну, яка непридатна для вживання.
Жителька села Жалин Костопільської громади Тетяна Павловська розповідає про місцеве кладовище, що розташоване поблизу її будинку, у якому вона живе з матір'ю. За її словами, через розширення цвинтаря жителями села воду з її криниці пити не можна.
В ній перевищені дуже високо нітрати. Колір води не, вона не чисто прозора вода. Дослідження проводили спочатку в Костополі, потім в Рівному. Моїй мами сімдесят років. Згідно результатів аналізів води, їй не можна вживати таку воду. З огляду на її хворобу, на проблеми з серцем. Оскільки я хвора, мені теж в неї взагалі не можна користуватися.
Цієї води, що в колодязі, не можна пити.
Бо лікар каже, що...
Бо лікар не, ну, каже, що не можна, каже, пити. Ага.
Ну, а як ви, а як ви живете? Де воду берете?
Ну там геть там, як у сусіда.
І то хто ходить по воду?
Вона, Таня,
Дочка ваша. І скільки часу це вже триває?
ну, три роки.
Через забруднення питної води у криниці, яке підтверджене результатами лабораторних досліджень за кошти Тетяни Павловської, жінка звернулася до Костопільської міської ради з наступним проханням.
Я просила, щоб мене забезпечили водою, або підвозили воду питну, або пробурили, зробили свердловину якусь на, на таку глибину, на якій могла бути добра, якісна, нормальна вода. В чому мені було відмовлено?
Жінка також просила припинити поховання на кладовищі або облаштувати його в іншому місці в межах села.
Оскільки воно розширюється самовільно, без дотримання абсолютно будь-яких санітарних норм, з порушенням санітарно-захисної зони, з тим, що напрямок ґрунтових вод також йде в нашу сторону, основ... напрямок основних вітрів також в нашу сторону. Не дотримано взагалі нічого.
Влада хоче, щоб такі продовжити сюди кладовище.
А це Антоніна Крока, яка також живе поряд із цвинтарем.
Звісно, заважає. Ми старі люди, е, от я вже не бачу на очі. Може, я таку воду п'ю. Хто є ще й всю воду ніхто на аналіз не везе, і ніхто до нас не приїжджає, ніхто не провіряє. Що хіба у, у Жалині мало землі? Тут скільки хоч землі, яка різниця, де, де я помру, де мене поховають?
Костопільська міська рада ніколи не надавала послуг з підвезенням питної води та не займалася бурінням свердловин для людей, які живуть біля цвинтаря, пояснює керуюча справами виконкому Лілія Шульжук.
Стосовно буріння свердловин, можу сказати одне, що таку послугу замовляє кожен громадянин сам для себе. Можливо, можна буде провести свердловину в місці, де буде вода досить чиста, і пустити воду просто по самому селу, наскільки це буде можливо, я не скажу остаточно.
Лілія Шульжук підтверджує, що поховання на кладовищі відбувається самовільно, оскільки воно не перебуває на балансі міськради.
Як альтернативу Коли визначити межі кожної земельної ділянки, яка являє собою кладовище, і взяти на баланс кожну цю земельну ділянку, а надалі вже планувати як, якесь їх чи закриття, чи е, надавати дозвіл на е, або перенесення, продовження в е, будь-яку сторону.
Озвучені питання планують розглянути на сесії міської ради у червні, зазначає Лілія Шульжук. За словами ж власниці будинку Тетяни Павловської, якщо проблему не вирішать, вона звертатиметься до обласної прокуратури. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.